Щороку в останню неділю вересня мальовниче селище Власівка, що входить до складу Світловодської громади, святкує свій день народження. Цьогоріч це 466-та річниця. Цей період співпадає з визволенням нашого краю від нацизму у Другій світовій війні. Минають роки, відлітають у вічність, але в нашій пам'яті назавжди залишаються імена тих, хто 79 років тому віддав своє життя за рідну землю. Наша вічна молода Власівка – ти та люба сторона, яка не тільки об'єднує лівий і правий береги чудової річки Дніпро, а є і тим містком у майбутнє, що проростає з історичної і культурної спадщини двох надзвичайно важливих регіонів України – Полтавщини і Кіровоградщини. Виринувши із своєї давнини, чимало всього було пережито. Але Власівка не зупиняється, продовжує працювати і процвітати, мовби просячи благословення на довгий вік і щасливу долю.
Сьогодні ми вітаємо мешканців Власівки з Днем селища. В цей нелегкий час нам доводиться вітати вас саме в такому форматі. Селище Власівка багато своєю багаторічною історією, а також видатними людьми, які своєю працею та здобутками прославляють громаду на теренах всієї України. Тож в цей день хочу побажати в першу чергу здоров'я, взаємопорозуміння, поваги один до одного та підтримки. Бо саме разом ми зможемо пройти цей нелегкий шлях. Звісно ж, мирного неба, за яке ми дякуємо Збройним силам України.
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Україна не жиє, много літа наймає. Україна не жиє, много літа наймає. Україна не жиє, много літа наймає. Україна я! Україна не жиє, много літа наймає. Є-є-є. Україна не жиє, много літа наймає. Україна не жиє, много літа наймає.
Шановні жителі селища Власівка, сьогодні наша чарівна Власівка святкує день народження 466 років. Цього дня ми почуваємося іменинниками, а наші серця наповнює гордість за Власівку. Власівка – це маленька держава зі своїми традиціями, звичаями, побутом та культурою. У такі свята, як день народження селища, кожен його житель відчуває себе частиною великої родини, частиною своєї могутньої батьківщини, яку сьогодні хоробро захищають наші хлопці.
У це світле свято бажаю вам щастя, достатку, наснаги у всіх ваших добрих справах. І нехай всі ваші мрії здійснюються, нехай здоров'я буде міцним, а небо мирним. Нехай мир і добробут живуть на кожній вулиці, в кожному домі, у кожній родині. Якнайскорішої перемоги над ворогом нашої держави України. Слава Україні! Героям слава!
Селище Власівка – це крайня північна точка нашої області. Саме тут починається Кіровоградщина і сучасна Світловодська громада. Давню історію та славні козацькі традиції власівчани пронесли крізь століття та без вагань стали на захист батьківщини. Сьогодні багато наших земляків захищають Україну в лавах Збройних сил та територіальній обороні. На варті спокою селища добровольче формування. З нагоди 466-ї річниці від заснування Власівки бажаю всім її жителям міцного здоров'я, злагоди й достатку, а Україні мирного неба та найшвидшої перемоги у війні. Вірю, що зовсім скоро Завдяки нашим захисникам зможемо спокійно, без тривог і небезпек відзначити всі відкладені на потім свята. З днем народження, рідне селище Власівка! Все буде!
Звання «Почесний громадянин» є найвищою відзнакою територіальної місцевої громади. Присвоюється громадянам за видатні заслуги та великий особистий внесок у розвиток культури, науки, освіти, охорони здоров'я та спорту, чия активна громадська позиція отримали широке визнання серед мешканців громади.
Хочу поблагодарить руководство поселка Власовка и особенно Мавлиевну за то, что она постоянно, постоянно здесь беспокоится о поселке, она болеет, переживает за этот поселок, так точно, как и я, вот, и много делает для того, чтобы сохранить то все, что сделано прекрасное по поселку Власовка, то, что мы вместе создавали. А все с праздником, дорогие односельчане, с праздником поселок Власовка. Всего самого доброго вам, жителям крепкого здоровья, благополучия, мирного неба, и чтобы скорее закончились эти военные действия, и чтобы мы продолжили те намеченные планы, которые были по поселку Власовка, сделать его прекрасным, прекрасным поселком, прекрасным городком нашей прекрасной Украины.
Дорогі земляки власівчани, щиро вітаю вас з Днем селища, з днем визволення його від німецьких загарбників. Стара Власівка змінила своє обличчя, стала впорядкованим робітничим селищем. Минуло багато років, але пам'ять про наших героїв-односельців залишається в наших серцях. Сьогодні чорна хмара покрила нашу Україну. Знову війна, але дякуючи нашим Збройним силам, люди, які відстоюють кожний клаптик нашої землі, країни, які допомагають нашій державі, ми вистоїмо. Щиро бажаю молодому поколінню, усім нам прожити гарне життя, сповнене миром, любов'ю один до одного, любов'ю до нашого гарного селища. Зі святом вас!
Життя селища Власівка нерозривно пов'язане з життям головного заводу і об'єднання Дніпроенергобудпром.
Тут виросли і працюють цілі династії людей, які родилися і проживають в селищі Власівка. Тому в цей святковий день я від колективу головного заводу, від об'єднання Дніпроенергобудпром щиро, щиро вітаю жителів Власівки зі святом, бажаю в цей нелегкий час витримки, наснаги трудової і всього найкращого в особистому житті для цього прекрасного народу, який проживає на цій території.
На світ з'явився ти дитя, під ніжну пісню колискову Господь благословив життя. І перший крок, і перше слово, ти підростав, йшли роки, широкі далі відкривали, і заповідь твої батьки тобі сказали.
Шановна громада, дорогі власівчани, дозвольте від щирого серця привітати вас з днем нашого селища, з Днем Власівки. Хочу побажати Власівці процвітання, а нам усім незламності духу і безмежної волі до перемоги, не тільки над московицькими загарбниками, а й над будь-яким ворогом, який зазіхне на нашу землю і на нашу свободу. Слава Україні!
Селище Власівка живе своїм вируючим життям, бо є всі умови для цього. Діти та молодь можуть творчо розвиватися, навчатися та займатися спортом. Працює будинок культури та школа. Старше покоління відвідує бібліотеку, може прогулятися в парковій зоні. В громаді працює поліклініка та пожежна служба. Власівка ніби магнітом притягує до себе і нових людей з новими талантами і інвесторів з новими можливостями. Сьогодні в селищі добре розвиваються усі напрямки малого і середнього бізнесу.
Дорогенькі мої власівчани, колектив товариства «Стілм» і я особисто вітаю вас з нашим спільним святом, Днем нашого любимого селища. Бажаю всім міцного здоров'я, терпіння, надії в краще майбутнє, достойно пережити цей нелегкий час для нашої країни і якнайшвидше дочекатися омріяної перемоги. Низький уклін всім нашим власівчанам-воїнам, які зараз достойно боронять нашу країну від рашистської нечисті. Хай вас, дорогенькі, минають ворожі кулі і в важкій ситуації посміхається удача.
Помоліться, батьки, за своїх Птахів, щоб у світі їм мирно жилося. Помоліться за тих, хто в землі назавжди, на чиїх помилках ми вчимося. Помоліться, батьки, щоб з легкої руки пролягала життєва дорога. І за мир на землі в Божім храмі свічки запаліть і зверніться до Бога. Помоліться, батьки, щоб з легкої руки пролягала життєва дорога. І за мир на землі в Божім храмі свічки запаліть і зверніться до Бога. Помоліться за тих юнаків молодих, що державу свою захищають. Подивіться на них, як мужніють вони, коли плачучи кров проливають. Помоліться, батьки, за наші гріхи, щоб сльоза нам життя не псувала, бо назавжди лишились для вас ми дітьми, а для нас ви є тато і мама. Помоліться, батьки, за наші гріхи, щоб сльоза нам життя не псувала, бо назавжди лишились для вас ми дітьми, а для нас ви є тато і мама.
Це було у нас знакове свято, День визволення, День перемоги. Ми святкували його з оркестром, з польовою кашею, і з концертом, з феєрверком. От і не могли подумати, що вже нашому поколінню, поколінню наших дітей та й внуків вже прийдеться пережити таку ж саму страшну трагедію, як сьогодні. На даний час багато наших земляків знаходяться в Збройних силах України, боронять нашу державу від других загарбників, звільняють її. Я хочу виразити глибоке співчуття всім рідним і близьким тих солдатів, які не повернулися, а також глибоке співчуття і побажання дождатися рідним і близьким своїх захисників, наших захисників живими і здоровими. Я поздоровляю вас із Днем селища. Бажаю всім миру, мирного неба, здоров'я, щастя. Слава нашій державі Україна, її Збройним силам і захисникам, які її захищають. Святом вас!
У цей світлий вересневий день хочу від імені нашого великого колективу Власівського ліцею номер 8 «Ерудит» привітати вас з Днем селища, побажати вам і вашим родинам добробуту, миру, злагоди, гарних мрій і їх втілення, побажати власної рідної землі під ногами і щасливого майбуття для дітей, побажати мирного неба і усіляких гараздів. Нехай над вами буде янгол-охоронець, а Бог посилає вам рясних благословінь. З Днем селища і гарного настрою всім!
Якщо на серці самота в душі, все тихим смутком огорта, ти знай, життя прекрасне прийде час, і ти пізнаєш щастя ще не раз. Так буде не завжди, ми все переможем, так буде не завжди, бо все в руках Божих, так буде не завжди, ти лиш дочекайся, так буде не завжди, вір і сподівайся.
У цей складний час селище Власівка стало надійним прихистком для багатьох родин з різних куточків України. Тож усі ми разом можемо тим чи іншим чином сприяти нашій перемозі. Кожен з нас унікальний своїми маленькими зусиллями. Хочемо щиро подякувати всім, хто тримає оборону в тилу. І яким би маленьким, на ваш погляд, не був ваш внесок, робіть це. Разом ми переможемо.
Хотілося б привітати власівчан із святом і подякувати, що ми маємо таку можливість, переселенці, стати частиною Власівки. Коли мої друзі питають, як ти, як у тебе справи, то я їм відповідаю, я у Бога за пазухою. Тому що неймовірно красива місцевість, природа, тихо, спокійно і такі ж люди. Привітні, спокійні, завжди на допомогу йдуть. Дуже приємно. Коли почала виходити в люди, от я особисто сама не очікувала, дуже швидко вийшла з того стану ступора, з яка я сюди приїхала. Психологічно було дуже важко.
Оце завдяки оцій атмосфері. Неймовірна атмосфера, неймовірна природа, повітря. Неможливо словами це передати, але отак. Я дуже вдячна власівчанам, і я їх вітаю із святом і маю честь бути частиночкою цього всього, доєднатися до цього всього.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго риму, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє Греммі, мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
Безсумнівно, для всіх мешканців селища Власівка це найкраще місце на землі. Воно для кожного значить щось особливе. Хтось в ньому провів щасливі роки дитинства, хтось зустрів своє перше кохання, хтось досяг своєї першої перемоги, здійснив свою заповітну мрію. А хтось у ці важкі часи з рідного краю вирушив боронити свою землю. Більше 60 мужніх захисників з Власівки пішли захищати країну від російського вторгнення. І саме таким героям низький уклін і слава.
Шановні мешканці селища Власівка, тут зібрались побратими нашого селища. Не всі, правда, ми не можемо по технічно і фізично зібрати всіх з позицій наших побратимів. Але дуже хочемо поздоровити наше селище з днем його народження, з днем його визволення. Побажати нашим мешканцям всього самого доброго. Саме головне побажати, щоб вони не бачили те, що ми бачимо тут, і щоб ви всі розуміли, для чого знаходяться ваші мешканці на краю нашої, ми зараз знаходимося на південних, скажімо, краях нашої країни, де захищаємо вас для того, щоб туди не прийшли орки, не прийшли та гадость і те зло, яке зараз робиться в Україні. Хочеться побажати всім здоров'я, всього самого найкращого. Дуже хочемо подякувати керівництву нашого селища, Любов Мавліївна, вам особисто, тому що те, що робите ви для нас, повірте мені, ми дуже цінимо, це дуже великий вклад в те, щоб ми були живі, були здорові, були ситі, щоб у нас все було. Дякуємо також, дуже багатьох людей можемо Перечисляти, але хочеться поздоровити всіх з праздником, побажати всім самого здоров'я, побажати всього самого найкращого і подякувати за те, що ви у нас є. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Я чекаю на тебе вдома, за столом разом вип'ємо каву. Ти зі мною забудеш про втому, відкладемо до завтра всі справи. Я чекаю на тебе вдома, наші діти не можуть заснути, поки ти не обіймеш їх знову. Нам так треба з тобою побути. На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим. Хай летять літаки наді мною, хай зривають свій голос сирени. Я живу від тривог до відбою, бо я знаю, ти прийдеш до мене.
Наше славне селище квітне завдяки творчій праці підростаючого покоління. Учасники гуртків Власівського будинку культури традиційно виготовлюють листівки та малюнки з побажаннями, які разом з сітками відправляють хлопцям-односельцям на передову. Ми щиро радіємо успіхом селища та громади, пишаємося нашими досягненнями, які складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Доведем планеті всій, не здамося, йти на нас не смій. Відбудуємо країну, будем жити достойно в ній, ми будем жити в ній. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі
Саме у такі свята, як День селища, кожен відчуває себе частиною великої родини. Ми маємо об'єднатися у любові до нашої батьківщини, працювати і жити для її добра. Бажаємо, щоб наша Власівка завжди була квітучою і красивою, а життя кожної сім'ї сповнене душевного тепла, радості і достатку. Нехай Бог благословить наш край і дасть його мешканцям багато успіхів на життєвих шляхах.